Ця справа могла б стати найгучнішою кримінальною сенсацією нашого часу. Близько 2 мільярдів доларів було вкрадено з українських банків протягом року. Це абсолютний рекорд, принаймні з відомих фактів фінансових махінацій в Україні. Правоохоронці зуміли викрити зловмисників. Махінатори сіли на лаву підсудних. Але українські ЗМІ майже нічого не розповіли громадськості про цей приголомшливий успіх. Левову частку грошей повернути не вдалося. А дієві особи цієї історії, відсидівши частину свого терміну, вийшли на волю і отримали солідні посади. Минуло півтора десятки років з часу, коли грандіозну аферу було викрито. Але й до сьогодні невідомо, як саме махінатори зуміли ошукати українських банкірів. І головне, хто там на горі їм у цьому допоміг. Колишній слідчий в особливо важливих справах Віктор Затула – один з найкращих в Україні спеціалістів у сфері фінансових зловживань. Він розплутав десятки масштабних економічних злочинів. Але одна справа займає в його послужному списку особливе місце. Історія з фальшивими авізо ледь не коштувала йому кар'єри і свободи. Забрала кілька років життя, коштувала сотень безсонних ночей. Та разом з тим вона стала його тріумфом, професійною вершиною, про яку мріє кожен правоохоронець. Очолювана Затулою група розкрила грандіозну аферу і вберегла від колапсу фінансову систему України.
Я в 1993 році працював старшим слідчим з особливо важливих справ МВС України, Головного слідчого управління МВС України. І в той час вже почали в різних областях України порушувати кримінальні справи за фактами викрадення з банків грошових коштів з використанням фальшивих кредитових авізо. Ну, були авізо і телеграфні, і поштові. Значить, кошти викрадалися, ну, але ніхто не знав із Співробітників слідчого управління, як ці злочини розслідувати. Ніхто таких злочинів ще не було.
Середина 90-х років минулого століття. Молода українська держава не може впоратися із глобальними проблемами в усіх сферах життя. Населення зубожило до краю, економіка в руїні, полиці магазинів порожні, в лікарнях немає ліків. Транспортна система працює з перебоями, на вулицях панує криміналітет. І до всього гіперінфляція. Ціни змінюються щодня. Купонокарбованців вже ніхто не вважає за гроші. Цей час дуже скрутний для всіх громадян колишнього СРСР. Чи майже всіх. Бо що злидні для одних, те мед для інших. Вертляві ділки і різнокаліберні аферисти роблять гроші буквально з повітря. Ця фраза не перебільшення. Герої, точніше антигерої нашої історії, саме з нічого створили собі капітал. 2 з гаком мільярди доларів. І мали всі шанси зникнути услід за грошима, розчинитися в тому таки повітрі. Для тих, хто на них полював, час ішов на секунди.
Надійшло повідомлення із Західної України від прикордонників, що намагається перетнути кордон така-та і така-та. Після цього було мною прийнято рішення, значить, так сказати, про затримання цих осіб.
Їх вистежували 3 роки. Вираховували, ідентифікували, збирали докази. До слідчої групи залучили кращих спеціалістів у сфері боротьби з економічною злочинністю. Вони повинні були відповісти на запитання, як купка злочинців, хай і високоосвічених, ледь не зруйнувала банківську систему України.
В 1994 році, значить, ця була створена група. Керівником цієї слідчої групи призначено мене. В групу входили, спочатку, як завжди, група створилась на аркуші паперу. Значить, там включили і генералів, 7 генералів були там з різних структур, податкової, СБУ, МВС, там інших правоохоронних органів. Однак, звичайно ж, генерали не будуть працювати. Тим паче слухати якогось там слідчого Затулу. І після цього, значить, була створена більш мобільна така група слідчо-оперативна, до складу якої війшли досвідчені оперативні співробітники, слідчі з різних куточків України. Ну і з цього, власне, розпочалося це розслідування цієї справи.
Перший тривожний сигнал пролунав 1993-го. Правоохоронці встановили, що в Києві працює невстановлений телеграфний апарат – телетайп. З нього в банківські установи розсилалися повідомлення про зарахування коштів на рахунки різних фірм. Розрахунково-касові центри слухняно пересилали гроші. Фірми-отримувачі знімали їх і безслідно зникали. Точніше, вони виявлялися фантомами підприємствами, які не вели жодної діяльності і створювалися лише з однією метою – для отримання коштів від банків.
Я вивчав цю унікальну справу кілька місяців. Уявляю, скільки потратили на неї правоохоронці, так як справа величезна, 300 томів. Для того, щоб возити її на ознайомлення затриманим в СІЗО, використовувалась вантажівка. Найбільш цікаво те, що афера є дуже простою. Друкувалося авізо, і банки були зобов'язані переводити гроші. Але для цього були потрібні шифри. І шифри в злочинців були. І саме це підтверджує те, що корупція застосовувалася в даній справі в банках як на нижчому рівні, так і на найвищому рівні в Нацбанку. Інакше без цього афера взагалі не могла б відбутися.
Для того, щоб зрозуміти принцип дії злочинного механізму, треба зануритися в недавню історію, коли основою системи переказів були такі ненадійні документи, як авізо.
Кредитове авізо – це повідомлення про переказ грошових коштів клієнтам одного банку на рахунок клієнта іншого банку. Тобто клієнту з банку А на рахунок клієнта, який обслуговується в банку Б. Значить, це така раніше, коли існували розрахункові касові центри в Україні, зараз їх нема після цього. Значить, існували ці центри і були міжбанківські, система міжбанківських розрахунків. Ну, впроваджена в Україні, в Росії раніше була. І ці кредитові авіза направлялися з банку А в банк Б, і таким чином, ну, здійснювався переказ грошових коштів.
У радянські часи така афера була б неможлива. Існувала єдина банківська система, яку контролював Державний банк СРСР. Безготівкові розрахунки проводилися через головний розрахунковий центр Держбанку СРСР на основі балансу. Це означало, що система контролювала саму себе відповідно до закону збереження грошей. Якщо в одному місці виникав надлишок коштів, в іншому мав фіксуватися їхній відтік.
Тобто об'єм грошової маси не змінювався. І якби внаслідок якоїсь операції в системі виник дисбаланс, всі розрахунки припинилися б аж до з'ясування причин його виникнення. Але разом із Союзом розвалилася і єдина банківська система. Розрахунки проводилися через територіальні розрахунково-касові центри, скорочено РКЦ. Якщо в радянські часи порушення балансу привело б до блокування всієї системи, то за новими правилами територіальні РКЦ просто не мали доступу до інформації по всій системі. У всіх центрах стояли спеціальні телетайпи, через які банки повідомляли один одному про необхідність перерахування коштів клієнтам. Ці повідомлення називалися авізо. Система їхнього захисту була вельми недосконалою. Кожне авізо мало код і пароль, завдяки яким банки отримували підтвердження, що авізо дійсно відправлялося іншою банківською установою. Коди і паролі містилися в спеціальній книзі, доступ до яких мали лише працівники банків. Система розрахунків могла вважатися захищеною лише за умови кришталевої чесності цих працівників. Але для декого з людей, що отримували мізерну платню, спокуса неодмінно б виявилася нездоланною. Таким чином, зловмисник, підкупивши банківського службовця, міг би викачувати з банків мільйони, і гроші б виплачувалися лише на підставі набраного на телетайпі авізо. Тобто з'явилися б фактично з повітря. Саме так у період з 1992 по 1993 роки з банківської системи Росії було викачано сотні мільйонів доларів. Фальшиві авізо назвали чеченськими через те, що правоохоронці затримали кількох чеченців, які прийшли за грішми у банківське відділення.
На початку 90-х в Росії було порушено більше сотні кримінальних справ за фактом розкрадання грошей по фальшивим авізо. Таким чином, з державної російської банківської системи було вкрадено близько 150 мільярдів рублів. Робилося це дуже просто. За допомогою підкупів роздобувалися спеціальні паролі, коди. В російський центробанк відправлялися фальшиві авізо, а банк перераховував гроші на фірми. Фірми були підставними, тимчасовими, і після отримання коштів вони зразу щезали.
Українських банкірів гіркий досвід російських колег нічому не навчив. І вони одразу ж отримали національну фінансову катастрофу. Зловмисники встановили десь телетайп, дізналися банківські коди і надіслали понад півсотні фальшивих авізо у найбільші українські банки. РКЦ перераховували сотні мільйонів доларів на рахунки фірм-одноденок.
Де бралися шифри? Ці шифри бралися у співробітників банку, які працювали, які отримували на той час мізерну заробітну плату, якусь там невеличку винагороду, і вони давали ці дані. Вибрали час, коли кінець робочого дня, коли працювали ці банківські працівники, 16:40, 16:45, надходила ця телеграма, кредитова віза до банку Б. Банк Б, який повинен дати запит до банку А, значить, співробітники йшли додому. Приходили наступного ранку, дивились, а телеграфи ж не, телеграфні апарати, телетайпи не вимикалися. Приходять, дивляться, прийшла відповідь, що дійсно, тобто підтвердження, що дійсно таке-то авіза вчора надходила від такого банку А. Перевірили все, кодові слова, все нормально, і зараховують тоді кошти на рахунок цієї фірми.
Перед слідчими стояло непросте завдання – встановити особи шахраїв, знайти докази їхнього злочину, зламати злочинну схему. Крок за кроком вони йшли до своєї мети. Звіряли документи, які залишалися після фіктивних фірм, шукали нелегальний телетайп, звужували коло підозрюваних. Так тривало понад рік.
Всього ми прослідкували відмивання цих коштів по 19 країнам світу. Ці кошти. Тобто всі ці гроші, які викрадені по фальшивим авіза, всі прослідковані від моменту надходження на рахунок фірми авіза і зарахування до кінцевого, хто використав ці кошти. Тобто, в мене сумнівів нема, що саме ці особи і вчинили цей злочин. Як ви питаєте, вийшли ми на цю групу осіб? Вийшли шляхом аналізу документів.
Слідчі встановили схему руху і відмивання коштів через систему підставних організацій аж до кінцевих пунктів. Отримувачі мільйонів і були організаторами афери. Всі сліди вели до однієї компанії «Мета ЛТД». Як з'ясували правоохоронці, саме в її офісі працював підпільний телетайп.
А ці особи, керівники цієї київської фірми, значить, Із рахунків своєї легальної фірми переказували кошти для реєстрації фірм-метеликів цих, на які стікалися, накопичувалися кошти. Потім в юридичних справах цих фірм, які обслуговувалися в банках, значить, були картки зі зразками підписів і відбитками печаток. І на цих картках були зазначені контактні телефони, з ким треба, кому треба телефонувати по тому чи іншому питанню. І на цих картках був зазначений телефон, значить, який пізніше встановлено, що знаходився саме встановлений на цій фірмі київській, де працювали злочинці.
У справі було чимало фігурантів, людей впливових і наближених до тодішнього керівництва Нацбанку. В принципі, слідчі ані миті не сумнівалися, що хтось з адміністративної верхівки НБУ був причетний до цієї афери. Бо як інакше коди могли потрапити до рук зловмисників. Залишалося зібрати докази. Це виявилося складніше, ніж встановити особи зловмисників. Але за 2 роки правоохоронці накопали матеріалів на 160 томів кримінальної справи. Мозковим центром злочинної групи була непересічна особистість, колишній викладач Інституту народного господарства, блискучий економіст Марина Миколаївна Чумаченко. У сумнівній справі їй допомагала сестра Тетяна. Ще однією важливою дієвою особою історії з авізо була бухгалтер фірми, де працювала Чумаченко, Людмила Глушко. Робота слідчих була в розпалі, коли до керівника групи надійшла тривожна інформація. Чумаченко збирається виїхати за кордон.
Ми вже зібрали досить багато доказів, які підтверджували їх вину, цих організаторів і співучасників злочинної групи. І коли ці докази вже були закріплені, і десь у липні 1996 року одна із співучасниць злочинної групи, виїхали за кордон. Намагалась виїхати за кордон. Я вислав туди групу, спецпідрозділ «Сокіл» УБОПу, УБОЗу за цією особою. І тут інших співучасників злочинної групи ми, сказати, затримали в місті Києві одночасно.
Цю справу від самого початку супроводжували гучні скандали. Одного з підозрюваних затримали в салоні автомобіля, який належав високопосадовцю голові правління Національного банку Валерію Огієнку. Сам фінансист у момент затримання пасажира перебував за кермом. Згодом авто було конфісковано. Слідство довело факт його придбання на кошти, отримані за фальшивими авізами. Через кілька років тодішній голова правління НБУ Віктор Ющенко рекомендував призначити Огієнка виконавчим директором Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Фігурували у справі і інші працівники банківської сфери.
Особливий інтерес викликають такі особи, як директор фізкультурно-оздоровчого комплексу при банкнотно-монетному дворі Нацбанку пан Євсєєв і генеральний директор фірми «Юргарант» пан Святоцький. Що стосується першого, то він був генеральним директором фірми, на яку перечислено було значну суму з викрадених по фальшивих авізо грошей. Що стосується пана Святоцького, то він в суді особисто підтвердив той факт, що в жовтні 93-го року він возив із Ужгорода до Києва чемодан з готівкою, яку передав невстановленим особам. Слідство так і цих осіб не встановило, оскільки, як виявилось, пан Святоцький їх просто не зміг згадати. І ще такий цікавий момент, що в цей момент, коли Святоцький давав свідчення в суді у Києві, тодішній прем'єр-міністр України Віктор Ющенко призначає його своїм радником. Така сама ситуація склалася із паном Євсеєвом, який також отримав свою посаду.
Ці та інші фігуранти залишилися у справі свідками. На лаву підсудних потрапили три жінки. Вочевидь, вони могли потягнути за собою і впливових покровителів, але робити цього не стали. Стійко мовчали аж до кінця процесу.
Відмовлювалися давати показання слідчому, заперечували явні факти, які доведені вже доказами. І, тобто ніякої співпраці не було. Всі докази трималися на чому? На показаннях свідків, які викривали їх, а також на підставі документів, почеркознавчих експертиз. Тобто вони нічого не говорили. Не здали своїх тих покровителів, чи хто їх кришував, не здали інших.
Сьогодні колишній слідчий теж згадує про справу не надто охоче і уникає розмов про протидію слідству. Але це не означає, що її не було. Затула, попри масштаб справи і впливових фігурантів, вів розслідування у правильному напрямку. Коли ж підслідні зрозуміли, що вироку не уникнути, вони зважилися на відчайдушний крок. Зуміли підкупити одного зі слідчих, який допитував їх в СІЗО. І той організував перехоплення записки від однієї з жінок. Ця записка була імітацією доказу. Мовляв, підозрювані заплатили старшому групи і сповіщають про це спільників на волі.
Ми група, і в них група. І цей наш слідчий прийшов уже в іншу групу. І вони вже теж, ми розробляли плани, і вони розробляли плани якісь свої. І цей слідчий, який попав до цієї групи, вже іншої групи, злочинної групи, він намагався дискредитувати мене як старшого групи. Значить, у обвинуваченої вилучив записку, і в цій записці написано, що слідчому Затулі ми заплатили велику суму грошових коштів.
Цей епізод вивчала спеціально створена комісія. На щастя, експерти швидко розібралися у справі і встановили особу зрадника.
Зуміли в слідчому ізоляторі, де слідчий був, так би мовити, закріплений за роботу з цими обвинуваченими, значить, він ходив там щодня туди до них, виконував мої вказівки, що треба робити. І як-то організатор злочинної групи перетягнула його на свою сторону. Чим там? Ну, автомобіль у нього появився в ті часи, в 90-ті, там замітно було, що він прийшов на іншу сторону. Почали пропадати тома кримінальної справи, а томів було дуже багато.
Минуло багато років, і одна з колишніх засуджених вибачилася перед колишнім слідчим за провокацію. Затула зрозумів і пробачив.
Зустрічалися ми із організатором злочинної групи після того, як вона достроково звільнилася від покарання. По-моєму, 6 років вони відсиділи. Зустрічалися, і я хочу сказати, що вона навіть вибачилася за те, що от записку я розказував, передала, що так і так, що дійсно, як християнка, вона вірила і вірить Богу, вибачилася. І мені дуже приємно, що це. Ніякого зла на них я не держу, просто це моя робота.
Кримінальна епопея з авізо тривала понад 6 років і закінчилася обвинувальними вироками для трьох жінок.
Суд першої інстанції засудив їх від 15 до 6 років ув'язнення з конфіскацією майна. А по касаційній скарзі Верховний суд залишив в силі, однак перекваліфікував дії їх на статті нового кримінального кодексу, який вже введений в дію у 2001 році. І там уже за ці злочини вже покарання менше. Тобто їм знизили двом із них до 8 років позбавлення волі.
За цю аферу банківська система України заплатила величезну ціну, як і ми всі. Однією з причин гіперінфляції економісти вважають фальшиві авізо, завдяки яким із банківської системи було викачано понад 2 мільярди доларів. Ця афера дала поштовх для створення нового захищеного механізму здійснення безготівкових переказів електронною поштою, так званого клієнт-банку. Цікаво склалася і подальша доля основних дійових осіб цієї давньої історії. Слідчий Затула став працівником банківської сфери і очолює службу безпеки потужного банку. А організаторка суперафери Марина Чумаченко займається легальними інвестиційними проектами у сфері будівництва. Кажуть, у неї прекрасні стосунки із нинішнім політбомондом і керівництвом Національного банку. Втім, це лише чутки. Свою провину перед суспільством вона спокутала і перед законом чиста. Її кримінальний досвід в минулому, як і буремні 90-ті, у яких багато хто з нас залишив свої заощадження, безтурботне існування і наївну віру в соціальну справедливість для всіх.